Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про цикл від Вікторії Авеярт "Багряна королева". Як кажуть, надія вмирає останньою, так і моя надія на рахунок цього циклу і на рахунок цих всіх персонажів, взагалі Вікторії Авеярт як авторки, померла останньою. Як ви бачите, я сьогодні в чорному, так і моя надія вмерла. Отже, розповім вам про ось цей цикл. Це тетралогія. Основна тетралогія. Є ще додаткова книга, але вона не вийшла в нашому перекладі. Цикл перекладав наш формат. І це просто не книги, а просто скарб. Через те, що першу частину ніде не можна було знайти. Її випустили одним чи двома тиражами, розкупили і все. Просто скарб, якщо хтось знайде її. Зараз, як я вже зібрала повну, повністю весь цикл, ось так. І ще одну книжку старого видання. Це від книжкового клубу ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона на російській мові "Алая королева". Ну, таке собі і видання. Добре, що й цю знайшла. Через те, що дуже важко знайти першу частину. Решта частин можна вже знайти, вони дуже гарно оформив наш формат їх. Отже, оформлення це одне, але давайте повернемося до наших героїв і самої нашої історії. Багряна королева від Вікторії Авеярт. Мені дуже сподобалась сама задумка цієї, цієї книги. Ці, е, взагалі, я не знала, що це буде тетралогія. Ще й вона так гарно видавалася з нашим форматом, такі гарні книжечки. Ну подивіться просто, як можна не полюбити ці книжечки. І знаєте що? У мене появилася ось ця друга частина. Я побачила, що це друга частина циклу. Почала шукати цю частину, ніяк не могла знайти, поки не знайшла на одній барахолці російською мовою її. Нічого страшного, головне прочитати. Далі вже, якщо знайду ту, то вже куплю собі. Але е, задумка дуже цікава була. Мара, або Мара, якось там е, її називають. Хто як, в мене Мара. В мене просто Мара вона буде.
Живе в світі, в якому людей поділяють на два типи. Тих, в кого золота кров, і тих, в кого червона кров. Ой, яка золота? Срібна! Тих, в кого <laughs> срібна кров, і тих, в кого червона кров. Ну, далі моя оговорка тим, що золота і срі... там срібний може показувати те, що ті, в кого срібна кров, вони вищі прослойки, просто вищі. Вони всім керували, вони були самі найрозумнішими, мали спеціальні такі навики свої, володіли магією, можна так сказати. І тут розповідається про те, що призивали всіх, ті, хто дости... досягли вісімнадцятиріччя, їх призивали. І вони повинні були йти в армію служити. Так вийшло, що Мара і її друг Кіліон, вони не хотіли цього робити через те, що дуже багато людей вмирало, дуже багато солдатів, через те, що була війна, дуже багато, дуже багато було проблем з цим. І вийшло так, що вона захотіла викупити себе і Кіліона, щоб вони не йшли. Через те, що якщо у вас, наприклад, є якесь ремесло, ви чомусь навчаєтесь, ви можете відстрочити цю службу, можете не йти працювати. У вас є робота, ви можете працювати. Якщо у вас немає роботи, ви повинні слугувати своїй батьківщині, воювати. І так вийшло, що вона вирішила вкрасти гроші, щоб спасти свого друга. Через те, що йому через пару декілька днів вже було б вісімнадцять років і його призвали б. І вийшло так, що вона попала в дуже пікантну, ну як пікантну, дуже цікаву ситуацію, і їй довелося вже міняти все, повністю все міняти, все, що в неї відбувалося взагалі. Вона ж була носієм якої червоної нас крові. Вони прислужували цим, в кого срібна кров, вони допомагали, там ще щось. Вони були прислугами і заробляли значно менше грошей і не могли ніяк відкупити, ну, себе, своїх рідних, не могли відкупити від армії. Срібні ж панували, а ці не могли ніяк відкупити. Так вийшло, що вона попала в цю ситуацію. Давайте я можу розказати про цю ситуацію. Вона впала на ринг через те, що вибиралася принцеса майбутня, яка буде одружуватися з нашим принцем молодим. Принца звали Кел, і в нього був брат Мейвен.
Також в них там була така спеціальна традиція, що вибирали на поєдинку, всі дівчата збиралися, там які підходили з кожного сімейства, який підходив їм. Багаті, тобто багаті срібні. Вони давали своїх дочок, щоб вони могли показати свої навики, і хто, хто переможе, той була Келові, мала б бути Келові за дружину. Вона була вже принцесою, так як король вже війшов би в відставку, і тоді вже Кел би правив. Так вийшло, що Мара впала на цей ринг, і в неї появився якийсь дар просто, давайте скажемо дар. І всі були приголомшені, і їй прийшлось так, случилось, що її забрали ось ці король і королева. Королева все придумала, і так, щоб не було ніяких проблем. Тому що якщо вона червона кров в неї, то як це так виходить, що в неї якісь можливості? Так, це була основна задумка. Мені дуже сподобалося це. Через те, що, ну, як ви розумієте, я раніше читала Кіри Кас книги, це там отбори різні, ще щось мені було, мені це подобалось в моїх п'ятнадцять років. Зараз мені просто сподобалося, що дуже гарні книги. Серйозно, просто дуже гарні книги, і в мене вже була друга частина, і сама задумка цікава, і з Вікторією Авеярт я ніколи не була знайома, це її перший цикл. Але якщо ви бачили вже десь відео в Тіктокі про Вікторію Авеярт і її книги, там розповідалося, що там, наприклад, Лі Бардуго і Вікторія Авеярт друзі, друзі через те, що вони своїх головних героїв, на головних героїв надівали нашийник. Так вийшло, що, якщо ви пам'ятаєте, в трилогії «Тінь і кістка» там Дарклінг на Аліну надів ошейник, ну, нашийник. І тут вийшло так, що на Мару також наділи вже в третій частині, здається, наділи також цей ошейник. Я вам скажу тільки одне, якщо, ну, чи я раджу вам цю книгу, ці книги, чи ні. Дивіться, якщо вам подобається щось дуже затягнуте, затягнуте, так неначе тягнуть кота за, за хвіст. <laughs> Неначе тягнуть кота за хвіст, дуже довго, дуже просто все монотонно, так спокійно, нічого такого не відбувається, просто розповідають трошечки щось.
То, можливо, вам і сподобається. Якщо вам просто нема куди вбити час, у вас є вже ці книги, можете читати. Ну, якщо вам сподобались книги, перша, до речі, перша мені дуже сподобалась книга. Знаю, там перша дуже сподобалась книга. Решта вже трошки так собі. І я вже вирішила дочитати, так як ці дві книги мені подарували на день народження. Вже вирішила дочитати їх, щоб просто мені було дійсно було цікаво, що буде далі. Ну, як вона це все опише, через те, що, наприклад, ось ця «Буря війни» в шістсот сторінок майже, п'ятсот тридцять шість сторінок книга. Ну, досить цікавий цикл. Я можу сказати тільки те, що Вікторія Авеярт створила досить непоганого злодія. Можна, я можу відразу сказати, що вона досить гарно прописала злодія саме. Любовної лінії, як такої, не особо то й була. Серйозно. Дуже мало. Сюжетна лінія також мені не сподобалась. Трохи, трохи сподобалась місцями, просто місцями. Дуже багато, це дуже багато тетралогія, дуже багато для цієї, для цього циклу. Можна було створити, звичайну, невеличку дилогію, в якій було все гарно розписано. Але я на цьому не завершила. Я побачила на барахолці, що одна дівчинка продає додаткову книгу. Додаткову книгу, яку випустила Вікторія Авеярт. Звичайно, це мені не сподобалося, що вона російською мовою, російського видавництва. Але я, я не знаю, як так вийшло. Я її придбала в неї. Це е, «Зруйнований трон» від Вікторії Авеярт. Це додаткова частина вісімнадцять плюс, але я так і не зрозуміла, чому в книгах цих всі, в двох останніх і ось ці вісімнадцять плюс. Е, Буря війни і е, Клітка короля. Ну, там можна за ошейник можна було дати вісімнадцять плюс клітки короля. А Буря війни, я то не розумію, чому в них вісімнадцять плюс. Я розумію, що там були згадки Л Г Б Т, про Л Г Б Т, але за це вісімнадцять плюс там не було ніяких відкритих сцен, нічого такого не було описано, наприклад, як ми можемо згадати Джей Крістофані Безніч. Там не було дуже таких надзвичайних якихось ситуацій описаних. Так і я розкажу вам про цю книгу. Ця книга мені сподобалась, я надіюсь, наш формат випустить е, додаткову цю книгу. Просто вона дуже потрібна, щоб зрозуміти цей весь цикл. Тут розповідається вже про такі невеличкі Е, історії від про кожного. Тут, можна так сказати, тут трохи щоденника, тут розповідається про історію Келової мами, що відбувалося з Мейвеном. Від Кела трохи розповідається історія, розповідається про Мару, як вона там переживання, якісь там в неї. Тут дуже багато детальніше розповідається, як це взагалі світотворення, чому саме створювалось все так, як так відбувалося. І також є тут така спеціальна дерево, родове дерево їхнє. Таке родове дерево цього сімейства. Все тут прописано, і також певні характеристики двох принців Кела і Мейвена. Тут їхні повні імена написані, титул, батьки, дата народження, здібності. Вони були підпалювачами, ріст. Але ріст мене дещо насторожив ріст. Зріст наших принців. Кела ріст, зріст шість футів три дюйма. Це десь метр вісімдесят з чим-то. З чимось. Добре, це нормальний зріст. Нормальний. Далі. А Мейвена п'ять футів десять дюймів. Це десь метр п'ятдесят два. Якщо я правильно читаю. Десь метр п'ятдесят два. І це дуже мало, <laughs> метр п'ятдесят два. Він такий крошечний, малесенький якийсь. Е, колір очей, улюблені колір волосся, улюблений колір, наприклад, е, улюблена їжа, улюблена пісня також, улюблене місто тут написано, ору, зброя, улюблена хобі, які в них спеціальні навики е, і інша інформація. Тут дуже багато детально все е, розказується і все пояснюється. Я її прочитала десь за годин вісім, так як я скачала е, програму Курорт крапка ю а, і там все розказано. Я надію, що цю книгу переведуть у нас українською мовою. Я обов'язково її куплю українською мовою від нашого формату. Або, можливо, це якийсь інший ще видавництво перекладе її і випустить. Я обов'язково куплю її українською мовою також. Просто щоб цієї позбутись, а мати українською мовою. Отже, як завжди, я оцінюю трьома ступенями самі книги. Перше, чи мені взагалі сподобалось? Якщо тетралогію считати, це десь рахувати. Якщо тетралогію рахувати, то мені сподобалось на чотири з десяти. Якщо додати ось це доповнення, мені сподобалося з доповненням. Доповнення я взагалі оцінила на десять з десяти в інстаграмі в своїй На своїй сторінці. Далі. Е, так виходить, що якщо з цією книгою, то е, саму, саме весь цей цикл можна оцінити на, даже на вісім з десяти. Це досить добра оцінка. Е, далі, любовна лінія з цією книгою п'ять з десяти. Без цієї книги два з десяти. Е, якщо вам подобається дуже багато якоїсь романтизації, любовна лінія, це все, так як, наприклад, в Сари Джей Маас, в Сари Джей Маас <laughs> е, Королівство шипів троянд, тут такого не буде. Взагалі, тут взагалі навіть не пахне цією романтикою, тут зовсім трошечки, зовсім трошечки. Тут є згадки Л Г Б Т, якщо ви проти цього всього, проти, проти цих згадок, проти е, описів, там не було таких великих описів, але просто там була пара Л Г Б Т, яка досить гарно описана. Я розкажу, там досить гарно описана ця пара. Просто чудово, мені дуже сподобалось. І як вони далі мирилися, далі все, як відбувалося, розповідається в цій додатковій книжці. В книжці. Е, і, думаю, загальна оцінка цього циклу буде п'ять з десяти, через те, що світотворення, це просто все зброя, наприклад, історія, тут дуже багато всього, через те, що це вже тетралогія і ще додаткова п'ята книга. Дуже багато всього було, всього дуже багато створено, і нехай буде чотири з половиною з десяти. Через те, що тут, я розумію, тут багато роботи було, але її можна було просто викинути дуже багато інформації, щоб просто читачам було цікавіше і було не так е, багато води, як магістерська робота, двадцять відсотків е, інформації, а те все вода. Далі я не можу перестати дивитися на ось цей плакат. Якщо ви також звернули увагу, Чимін, який також в мене тут знаходиться. Тому радити вам чи не радити цю, цей цикл я не можу. Якщо у вас є таке бажання, ви можете його прочитати, придбати також в електронному вигляді. Я, мені здається, він є українською чи навіть російською на якихось сайтах безкоштовно можна прочитати її.
Також, якщо у вас є дуже великі якісь надії на цей цикл, не знаю, не хочу вам їх псувати, не хочу вам взагалі нічого псувати на рахунок цих книг. Якщо вам ця, ця книга сподобалась, якщо ви читали цей цикл, ви мені напишіть в коментарях, напишіть взагалі, чи вам, ви знайомі з цією авторкою. І також детальніше можна поговорити, поспілкуватися в коментарях. Всім гарного дня! Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Тому всім пока!